Я думаю, що ми почали набагато краще у другому сезоні, тому що ми більш-менш розуміємо, як ми хочемо грати. Що ви думаєте про потенціали інших українських гравців і розвиток міжнародного футбольного ландшафту? Вступає за збірну і грає кожну хвилину. У такому юному віці це не так легко, як здається. Вітаю вас, сер. Вітаємо назвати Віталій. Я Спорт, спортсмовника англійської прем'єр-ліги. звичайно. Ми дуже цікавимося Бормутом, тож хотілося б поставити вам кілька запитань і почати особисто з вас. А ви проводите свій другий сезон прем'єр-лізі? Багато хто вважає, що другий рік є набагато більш важким для тренерів та їх команд. Чим відрізняється цей сезон від вашого першого року, та які унікальні виклики ви зустріли на своєму шляху у цьому сезоні? Так, я погоджуюся. На мою думку, другий сезон є дуже дуже важливим. Зараз нас є перевага в тому, що ми краще знаємо один одного, особливо із гравцями. Також ми знаємо суперників, розуміємо змагання трохи краще. Та я гадаю, що це дозволяє нам швидше пристосуватися до якихось тактичних деталей. Гадаю, що напевно протягом першого року все було зовсім нове. і Я дуже задоволений прогресом гравців, більшість з яких провела тут лише один. сезон, Але при цьому успішний. А як how би ви, ви охарактеризували поточний стан Бормута? Чи бачимо ми вже як кінцевий продукт вашого бачення? Чи над командою все ще триває робота? Я думаю, що у футболі робота завжди є незавершена. Навіть football. команди, які the працюють the з одним та тим самим менеджером, 5 чи 7 років, над ними все ще триває робота. У футболі ніколи не можна зупинятися. Ви повинні продовжувати вдосконалюватися я думаю, що ми почали набагато краще у другому сезоні, тому що ми більш менш розуміємо, як ми хочемо грати. Яка позиція є кращою для кожного гравця? вочевидь, я мав інтегрувати нових гравців, але я. Але я відчуваю, що ми починаємо ігри вже набагато впевненішими. Сігніфікант імпакті uh, you тренери also, uh, мали значний What вплив на світовий футбол, включаючи вас, звичайно. А які на вашу думку ключові характеристики або підходи сприяли успіху баских тренерів у сучасному футболі? це питання мені задають багато людей. Я насправді не маю відповіді, але я Думаю, що ми маємо деякі позитивні якості а, і такі як працездатність. Та звичайно в нас є особлива культура в тому, що стосується спорту. Ми походимо з сильних академій у величезній країні. і Я думаю, що ми дещо в дещо більшій мірі любимо саме тренерську діяльність у спорті. Я гадаю, що це єдина причина, яку я міг би назвати Гаразд, перейдемо від країни Басків до України. А питання пов'язане з Україною, оскільки, як ви можливо знаєте, Бормут одна з небагатьох команд у світі, за якою Україна уважно стежить через Елью Забарну. А про нього ми поговоримо пізніше. Хочу би запитати про ваше спостереження щодо українського футболу і українських гравців. Що ви думаєте про потенціали інших українських? Гравців і розвиток міжнародного футбольного ландшафту. і чи знаєте ви або можете згадати українських гравців? так я знаю багато українських гравців? Я думаю, що у вас дуже хороша збірна. Я також знаю, що навіть молодіжна збірна, яка нещодавно грала тут у бормуті проти Англії, провела чудову гру і в цій команді зібрані дуже сильні гравці. Мені гравцеві також пощастило зіграти у Лізі чемпіонів проти шахтаря. Я пам'ятаю важкі матчі, а тоді ми грали у Львові проти дуже хороших гравців. Гадаю, особливо зараз у півзахисті є Судаков. Це гравець, який мені дуже подобається, надзвичайно талановитий. А власне, я знаю це Ганкова за моїми сезонами у Ла Лізі. Вочевидь, у вас дуже-дуже хороші гравці. Власне, Заба, що я можу сказати про Ілью, гадаю у збірні. І, звісно, у клубі він демонструє дуже-дуже хороший футбол. Так. Лесакабітибат Ілья поговоримо трохи про Іллю Забарну в Україні. Він вже вважається одним з найкращих захисників в історії нашої країни. На ваш погляд, як тренера, який потенціал ви бачите у його розвитку? А в яких напрямках, на вашу думку, він має розвиватися, щоб стати футболістом прямо прям світового класу? Я вважаю важаю особливим, бо зважаючи на його вік, подивіться скільки матчів він вже зіграв за національну збірну, скільки матчів провів зараз у прем'єр-лізі проти топових суперників. і ще він таки витривалий, бо він грає за нас, грає кожну хвилину. І він виступає за збірну, і грає кожну хвилину. У такому юному віці це не так легко, як здається. А ще б я сказав, що він постійно прагне вдосконалюватися. Гадаю, він багато додає в до своєї гри. Він звичайно значно покращив роботу з м'ячем. Паси, довгі короткі середні з високою точністю власне це дуже добре. І без м'яча він чудовий захисник. Сподіваюся, він продовжить прогресувати. Буде ще важче, бо зараз він на дуже дуже високому рівні, але я бачу його ставлення правильне ставлення, що піддалі додавати у грі. Це, як на мене дуже важливо і останнє питання Бормут може вважатися не таким же і великим клубом, що змагається зі справжніми гігантами, але ви досягаєте неймовірних результатів просто зараз. Чим би ви хотіли поділитися із болівальниками Бормута, особливо українськими про командні амбіції та майбутній напрямок цього та наступного сезону. Гадаю, нам треба продовжувати діяти як і раніше, не заглядаючи надто вперед. Гадаю, з кожним тижнем команда вдосконалюється. побачимо наприкінці сезону, де опинимося в турнірі таблиць. Гадаю, у нас достатньо молодих гравців, які щомісяця додають у грі ще трохи, і ще, і ще. і я вважаю, що ми маємо дати їм місце, де вони зможуть розкритись, стати найкращими версіями себе. І Якщо буде так, то гадаю, ми будемо на хороших позиціях. але і правда, те, що ми протистояємо дуже сильним суперникам, Тож ніколи не знаю. До це, я думаю, Це, Щиро дякую за ваш час і бажаю удачі у наступній грі. Сподіваємося, ваша серія продовжиться. Сподіваємося, Ілья Забарним гратиме що хвилину цього сезону, тому що я теж нас сподіваюся. Дякую. Дуже вам дякую, гарного дня і вам.